Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Давненько, друзі, я не робила вам огляд своєї кованої стійки. І от, друзі, настав той момент, хочу вам трошки показати, як же відбуваються справи у моїх орхідей на кованій стійці, чи вони квітнуть, чи на якому етапі розвитку вони зараз перебувають, все вам сьогодні детально покажу. Звісно, друзі, у мене зараз в цей період квітнуть орхідеї не тільки на стелажі, тому що у мене багато де стоять орхідеї, але кована стійка – то моя окрема любов, тому що тут стоять переважно мої орхідеї-монстрики, які великі за розмірами і які дуже б займали багато місця на стелажі, тому кована стійка в цьому питанні мене дуже і дуже рятує. Звісно, друзі, тут також є трошки квітучої краси, яку я вам сьогодні покажу. І розпочати цей показ я хочу із моєї красунечки Formation. Ось така ніжна рожева вкрап дівчинка. Багато хто плутає її із орхідеєю Манхеттен. Манхеттен, ви знаєте, у мене також є. Вона, до речі, теж розпочала своє цвітіння, але вона стоїть у мене якраз на моєму стелажі. Тому в наступному відео я обов'язково вам покажу і її. Це вона квітне, друзі, зараз не на основних цвітоносах, а пробудила сплячі бруньки на попередніх зрізаних. Ось тут один, як ви бачите. Зараз вам покажу, бачите, попередній зріз. Ось тут була перша спляча брунька, яку орхідея пробудила, сформувала ось таку кількість бутонів, які всі вдало розкрила, на щастя. Є ще у даної орхідеї один цвітонос, на якому так само вона пробудила сплячу бруньку, сформувала, ну, немаленьку кількість, я б сказала, квітів, але я нещодавно прогавила із поливом, не встигла її вчасно полити, і вона після поливу відсушила мені один бутончик, тому мінус одна квіточка. Але все одно вона дуже і дуже ніжна, дуже красива. Звісно, в цьому цвітінні вона не так пишно квітне, як квітла минулого року влітку. Якщо хтось забув, я вам фото цвітіння її вставлю. Це було просто щось неймовірне. Два у неї були, здається, основні цвітоноси, на яких вона квітла. І також, мені здається, що також був ще один цвітонос із пробудженої бруньки. Ну, одним словом, цвітіння було просто вражаюче. Також дана орхідея стояла на кованій стійці, але, повторюсь, це було літо. А влітку наші орхідеї не так стресують, тому що на неї не так погано впливають деякі фактори, від яких наші орхідеї страждають взимку. Також, друзі, не дивлячись, що моя Formation перебуває зараз якраз в активній фазі цвітіння, вона ще потихеньку переходить в активну фазу росту, тому що у неї з'явився новенький молоденький листочок. Поки що корінчиків в активному рості я не бачу, але сподіваюся, що вони також найближчим часом з'являться. Ну, якщо вже пішов активний ріст листочок, то в будь-якому випадку підуть в активний ріст і корінчики. Потім, друзі, ось тут також готується до цвітіння моя Неймовірно красива орхідея Пульсація, дуже старий сорт, невибагливий взагалі. Вона у мене посаджена, як ви бачите, у ось такий великий подвійний горщик. Він, якщо я не помиляюсь, 2,5 літри. З кореневою системою всередині все добре, листочків також у неї немало. Але, на жаль, в цьому зимовому цвітінні вона пробудила тільки одну сплячу бруньку на попередньому зрізаному цвітоносі, сформувала ось таку кількість бутонів і найближчим часом вже їх почне розкривати. Я вже, друзі, так як дана орхідея у мене в колекції перебуває не один рік і квітла вже декілька разів, я можу порівняти її цвітіння літнє і зимове. І скажу вам, що в літньому цвітінні вона також в моїх домашніх умовах краще квітне, їй влітку набагато більше подобається квітнути, ніж взимку. Ну, але все одно вона старанна дівчинка, вона старається. Трошечки вам нагадаю, що це дуже щедрий сорт. Ну, не знаю, чи це тільки вона в мене так себе поводить, чи, можливо, і в інших, у кого є цей сорт колекції. Дана орхідея мені вже випустила навіть була не одну діточку. Всі вони вже знаходяться у своїх новеньких власниць. Сподіваюсь, з ними все добре, і вони також активно ростуть і квітнуть та тішать своїх нових власниць активним ростом та красивим цвітінням. Ось така красунечка Пульсація. Ну а тут, друзі, я не знаю, чи впорається камера, чи передасть розміри ось цих бутонів, чи ні. Але, друзі, ось цю красу потрібно бачити вживу. Насправді, ці бутони вживу за розміром настільки великі, і це настільки вражає. І я думаю, ось цей проміжок між бутончиками говорить все за мене, тому що видно, що квіти за розмірами будуть немаленькі. Знаєте, друзі, хто це готується до цвітіння. До речі, цей бутончик, можливо, вже до вечора лопне і, можливо, на ранок вже буде наполовину розкритий. Це, друзі, моя неймовірна красунечка Вікторіо. Це її перший основний цвітонос. Придбала я її, пам'ятаєте, у Віталіни Устименко як відцвіташку. Ось така вона зараз за розміром. Це її був найперший листочок, такий, скажімо, адаптаційний. Ось такий він виріс у мене недорозвинений. Якщо чесно, трошки переживала, бо після того, коли у декількох моїх орхідей з'являлися ось такі маленькі закручені листочки, найчастіше точка росту більше у орхідей не розвивалася. Такі орхідеї в більшості давали діток. Але, на щастя, з даною орхідеєю сталося не так. Листочки потім пішли активно в ріст, потім з'явився ось цей, він також не дуже виріс великим, але вже ось цей, погляньте, він ось такий вже Ну, я вам скажу, не маленький, ось такий гігант. Посадила я її у закриту систему, звісно ж, так як вона велика, то, звісно, була така у мене спочатку думка, що я її посаджу також у ось такий великий пластиковий горщик. Ну, але, друзі, мені здається, що орхідея із пластикового горщика, вона б завжди у мене падала, тому що, повторюсь, вона дуже і дуже велика, а ось таке скляне важке кашпо якраз їй підійшло. І, до речі, цвітонос я взагалі ніяк не фіксувала, вона його ось так самостійно сформувала у вигляді каскаду. Бачите, опустила його гарно вниз, бутончики також правильно всі сформовані, тому по декілька разів на день до неї підходжу, постійно тут кручусь, верчусь біля неї, роздивляюся, коли ж вона розпочне розкривати перший свій бутон, коли вже з'явиться перша квіточка, тому що, ну, квіти у даної орхідеї також дуже яскраві, дуже гарні, дуже великі. Тому, друзі, дуже, якщо чесно, переживаю, особливо в той момент, коли вимикають світло, вимикають його надовго і орхідеї не отримують належного світла. Ну, але, на щастя, поки що все добре, і думаю, що найближчим часом ми вже зможемо насолодитися її неймовірно красивим цвітінням. Потім, друзі, ще одна немаленька орхідея за розміром, яка була пересаджена минулого року восени. Як ви вже побачили на бірочці назву, це Ліодоро. У неї, друзі, дуже повільно розвивається її цвітонос. Не дивлячись, друзі, на те, що вона одночасно випустила свій цвітоносик разом із іншими орхідеями, він зараз перебуває тільки на ось такій стадії. І то, коли, друзі, морози трошечки спали, і коли на вулиці стало трошечки тепліше, я помітила, що у моєї Ліодоро розпочався досить такий активний ріст її цвітоноса. Ось, якщо я правильно розумію, тут у неї навіть з'являється як розгалудження, ось тут також. Ну, нехай і ось так повільно, але все ж таки цвітіння буде. Обожнюю, друзі, ви знаєте, що я дуже обожнюю орхідеї великих розмірів. Звісно, для ось таких орхідей потрібно набагато більше місця, ну але такі орхідеї просто вражають, вражають своєю силою, своєю міццю. Ну і, звісно, коли орхідея цілком здорова, коли, ви знаєте, у неї багато здорових листочків, коли у неї багато здорових корінчиків, то і у неї в запасі дуже багато сил на пишне, красиве цвітіння. Хотіла вам, друзі, також показати ще її корінчики, але з цієї сторони, на жаль, їх не так багато, як з іншої, але один все ж таки знайшла. Ось він, бачите? І він також перебуває в активному рості. Буквально позавчора я робила для них полив, взагалі, друзі, без добрив, тому що світло нам увімкнули тільки на 1,5 годинки, і я, друзі, просто швиденько віднесла їх у ванну кімнату, душем пройшлась тепленьким, залишила їм на декілька хвилиночок водички в кашпо, Потім, поки протерла ковану стійку, всю водичку злила і повернула всі орхідеї на свої місця. Але, друзі, не дивлячись на те, що інколи полив із добривами я пропускаю, в цьому році взагалі не так часто я використовувала добрива, як у попередні рази, але все одно орхідеї себе почувають чудово, гарно, пишно квітнуть. І стан, як ви бачите, також у них відмінний. До речі, ось тут також побачила декілька корінчиків, і вони також розпочинають йти в активний ріст. Ну, а це, друзі, у мене тут мій красунчик Пініф. Ось так похилився на бік і також вже, можливо, до вечора розкриє свою першу квіточку. Звісно, бутонів у нього небагато, це також пробуджена спляча брунька. Орхідея її пробудила зовсім недавно, але дивіться, вона вже майже-майже наполовину розкрита. Дуже з нетерпінням чекала на його цвітіння, він просто красунчик неймовірний. В попередньому цвітінні він також квітнув дуже пишно, потім дорощував, потім знову пробуджував сплячу бруньку. І так донедавна, потім трошечки він відпочив. Ну і в зимовому цвітінні, звісно, квітне не пишно, але все ж таки він його не пропустив і вирішив потішити мене своїми красивими яскравими квітами. Знаєте, друзі, є деякі сорти, не дивлячись на те, що вони не якісь ексклюзивні дорогі метелики, але все одно на їхнє цвітіння просто з нетерпінням чекаєш, радієш, коли бачиш той довгоочікуваний бутончик, що він вже починає відкриватися. Ну і потім, коли вранці прокидаєшся, бачиш повністю розкриту квіточку, ну ці емоції просто словами передати не можна. Ми ці емоції просто відчуваємо, переживаємо і просто радіємо, що наші красуні квітнуть і тішать нас своїм красивим цвітінням. Ну, друзі, а перш ніж я вам покажу наступну квітучу дуже гарну орхідею, я вам хочу показати свою хою, яка називається Eskimo Super Silver, якщо я не помиляюсь. Пам'ятаєте, мені її подарувала Наталя. Зовсім такий невеличкий відрізочок, я потім її самостійно вкорінювала, потім її посадила, а вона у мене вже виросла ось такою красунечкою. Їй тут дуже під лампами також подобається. Ось у неї зараз новенькі листочки на ось цій гілоці розпочали активний свій ріст, бачите, які блискучі. Ну, а ось ця вже гілочка, це вже цілком новенька гілочка, яка виросла в моїх домашніх умовах. Листочки з'являються один за одним активно. Ну і ось так вона себе почуває. Мені здається, що навесні можна буде її пересадити трошечки в більший горщик, можливо, знову візьму ось такий пластиковий стакан, але трошки більший за розміром, для того, щоб вона мала можливість куди ще рости і розвиватися. Ну, але вона просто неймовірна красунечка, дуже вона мені подобається. Ну, а це вже також наступна орхідея, яка дуже красиво квітне. Ось такі у неї листочки. Не дивлячись, що листочки у неї ось такі компактні, але їх багато. І сама рослинка, вона дуже і дуже міцна, коренева у неї дуже гарна. Ось, друзі, бачите, більшість корінчиків вони розташовані із цієї сторони. Вони ось такі красиві, перебувають в активному рості. Ну, а це її, друзі, вже також новенький цілком цвітонос. І погляньте, яка ось тут вже квітне краса неймовірна. Ще 3 бутончики і буде повний розпуск, а вже 4 бутони вона розкрила. У даної орхідеї вже є 4 квіточки. Назва, друзі, у цієї орхідеї Compilation, або, як я її підписала, а-ля шоколад. Але вона, друзі, просто нереальна орхідея, вона постійно квітне. Пам'ятаєте, я вам говорила у попередніх своїх відео, що коли вона квітла в літньому цвітінні, вона квітла настільки довго, а її коренева перебувала в активному рості, і її було вже потрібно пересадити. І я прийняла рішення, що так як вона вже довгий час квітла в літньому цвітінні, я вимушена просто пересадити її квітучою. Скине квіти, нічого, обріжемо до першої сплячої бруньки, і якщо вона захоче, якщо в неї залишилися сили на цвітіння, вона обов'язково пробудить сплячу бруньку і знову розпочне своє цвітіння. Але, друзі, наскільки я була здивованою, що навіть не дивлячись на те, що я її пересадила квітучою, пересадила якраз у ось таке велике скляне кашпо, вона все одно продовжувала тримати квіти, взагалі ніяк не відреагувала на пересадку. Вона ще, уявляєте, квітла, продовжувала квітнути 2 місяці. І тільки після цього вона почала відсушувати квіти. Я зрізала той цвітоносик, звісно, до першої сплячої бруньки, як завжди, але орхідея його через деякий час повністю самостійно відсушила. Але яке було моє здивування, що через буквально 2 або 2,5 тижні я побачила, що дана орхідея взагалі без жодних стимуляцій випустила цілком новенький цвітонос. І, як ви бачите, сформувала його, сформувала немаленьку кількість квітів і ось так зараз красиво квітне. І також, друзі, мені дуже подобаються саме в цьому зимовому цвітінні її квіти. Дивіться, її пелюсточки, ось ці бокові, у них тут ніби присутні ось такі хвильки, ось такі ніби рюшки, як ми звикли бачити у орхідей з мутаціями, чи то метелик, чи то триліпс. А тут, друзі, хоча мутації немає, це звичайний стандарт, але погляньте на ось ці гарні пелюсточки з такими хвильками.
І, друзі, її кольори також. В літньому цвітінні вона квітне не так яскраво, хоча в літньому цвітінні вона також красива по-своєму, але в цьому цвітінні вона просто-просто неймовірно красива. І, знаєте, спостерігаючи за нею, я побачила, що саме квіти із цієї сторони мають ось таке яскраве забарвлення. Бачите, ось такі ніби сплеші, які присутні для орхідей, які квітнуть в мутації метелик. От коли вона розкривала тільки цей бутончик і цей, я спочатку думала, що там, мабуть, є якісь защіпи, і, знаєте, так вдивлялася в кожну деталь, але ні. А от вже вам покажу квіти із цієї сторони. Бачите, вони трошечки за кольорами відрізняються. Тут трошечки більше білого, але немає на ось цих пелюсточках ось таких хвиль на бокових пелюсточках, як у цих квітів, які квітнуть із цієї сторони. Ось така вона дивна, ось така цікава. Не знаю, як вона буде квітнути в наступних цвітіннях, але я дуже люблю спостерігати за своїми орхідеями, тому що, не дивлячись на те, що, в принципі, ми знаємо, як квітне даний сорт і що він повинен квітнути в кожному цвітінні одинаково, інколи бувають ось такі сюрпризи. І вкотре я, друзі, переконую, що наші квіти, наші орхідеї – це просто неймовірні квіти. І кожне їхнє цвітіння – це ніби такий унікальний витвір мистецтва. Ось така моя красунечка. Просто її обожнюю. Ну, і ще одна, друзі, моя красунечка, яка посаджена таким самим методом в скло, закрита система. Ось така кора. Це у мене біла мультифлора. Погляньте, яка вона за розміром. Дуже немаленька, не дивлячись на те, що вона має мультифлорний тип цвітіння. Плюс до всього, друзі, у неї є діточка. Діточка також дуже активно підростає. Ось така, трошки лампи засвічують. Ось така вона за розміром. І вона також нещодавно випустила мені цілком новенький цвітонос. Спочатку я думала, що, можливо, також буде дітка, але ні, я була приємно здивована, коли побачила, що це цвітоносик, що він починає розвиватися. І ось дана орхідея вже перебуває у фазі бутонізації, активно формує бутони. Ну і думаю, що найближчим часом вона також розпочне своє цвітіння. Ну і звісно, що в наступних відео я вам обов'язково покажу її цвітіння і решти орхідей, які розпочнуть своє новеньке цвітіння.
Ну, друзі, цього, сподіваюсь, монстра ви вже всі впізнали, тому що саме зовсім недавно ми його пересаджували разом з вами на каналі. Дивіться, що тут, друзі, у нього відбувається. Не дивлячись на те, що він зараз активно квітне, зараз я вам покажу його квіти, але ви погляньте, як пішли в активний ріст його корінчики. Зараз вам покажу його розміри, тому що вони просто вражають. Це просто мій ось такий улюблений гігант. Найбільша, можна сказати, орхідея серед моїх орхідей, потім, звісно, Вікторія, ну і ще декілька орхідей, але ну, це просто щось неймовірне. І одразу після пересадки, друзі, дана орхідея мені пробудила сплячу бруньку, на якій сформувала тільки 3 бутони. Вона їх всі розкрила. Квіти, друзі, у неї, я вам скажу, за розміром не маленькі, 10,5-11 см. Ось такий у мене гігант. Звісно, це не найпишніше цвітіння. Хто активно слідкує за моїм каналом, той знає, як вона квітла в попередні рази. Якщо знайду фото, обов'язково вам вставлю. Хто, друзі, забув назву даної орхідеї, нагадаю, ця красунечка називається Скорпіо. У мене, друзі, було дві орхідеї в колекції цього сорту, але минулого року я один екземплярчик продала, він також в надійних руках. Я постійно бачу його на різних етапах розвитку, тому що із новенькою власницею орхідеї Скорпіо ми активно спілкуємось, і вона мені частенько його показує. Тому ось такий красень неймовірний. Ось бачите, тут трошки більше рожевих фарб на ось цій квіточці і ось цій. А тут вже рожевого майже-майже немає, тільки ось ці темненькі плями, але вона все одно залишається красивою. Давненько, друзі, я не бачила даний сорт в продажу. Я не знаю, чи його зняли вже з виробництва, його вже перестали вирощувати, чи чому він так рідко зустрічається. Але мені здається, якби я його зустріла в продажу, я б його обов'язково собі ще раз придбала, тому що цей сорт вартий уваги, не дивлячись на те, що він звичайний стандарт, але його квіти вживу просто вражають. Ви знаєте, що у мене є схожа за цвітінням орхідея. У неї також дуже великі за розміром квіти. Називається вона Пікассо. Стоїть вона у мене в будинку мами, активно нарощує свій цвітонос, навіть пробудила ще одну сплячу бруньку, на мій подив. Ну і сподіваюся, що ми також зможемо насолодитися її цвітінням. Правда, так як орхідеї стоять на підвіконні, Там активний ріст цвітоносів трошечки відбувається повільніше. Можливо, до того часу моя Скорпіо вже відцвіте, ну, але все одно ми її запам'ятаємо ось такою красивою і завжди зможемо повернутися до того чи іншого відео і насолодитися, і також порівняти ті чи інші орхідеї між собою. Але, звісно, було б дуже чудово, якби обидва сорти одночасно квітли, і щоб я мала таку можливість показати вам їх обох поруч. Ну, але вже як, друзі, буде. З часом побачимо. Але вона, красунечка, просто нереально красива. Ну, а тут, друзі, хоча орхідея і не квітне, але вона зараз перебуває в стадії активного росту. Дивіться, у неї там вже визирає новенький листочок. У неї зараз в активному рості корінчики, але так як орхідея стоїть трошечки далеченько, я вам її активний ріст корінчиків показати не дуже зможу. Хоча, друзі, дивіться, забрала один шматочок кори, бачите, один новенький корінчик від шиї маленький, і там в пазухах листочків також корінчик в активному рості. З іншої сторони також є, але я їх вже чіпати не буду. Якщо чесно, друзі, на момент покупки я сорт визначити не змогла і підписала її як ніжно-персикова. І з нетерпінням чекаю на її цвітіння, коли вона випустить мені цвітоносик, тому що зимове цвітіння, як ви бачите, вона пропустила. Але хочу вам показати її красиву посадку. Пам'ятаєте, я використовувала ось таку велику фракцію кори, яка вам також дуже і дуже подобається. І також дивіться, мох лісовий, що тут, що тут. Я додавала його свіжим. Просто ось тут, де я додавала в нижній дренажний рівень, він залишається зеленим, він ніби росте. А також додавала свіжий мох на поверхню, він тут висох, і дивіться, як красиво це виглядає в посадках. Ось тут висушений, а тут всередині такий самий мох, тільки він зелений, тому що, ну, все, що йому потрібно всередині посадки є, це волога, це достатньо світла, і дивіться, навіть корінчики також пішли в активний ріст. Почався процес ділення корінчиків, тобто з одного старого кореня почали з'являтися декілька новеньких. Трошки, друзі, вам покручу горщиком, як можу. Також орхідея після поливу. Бачите, тут також розкуклився корінчик попередній, він активно ріс-ріс, потім закуклився і зараз знову йде в активний ріст. Знаєте, друзі, не втрималась, дістала її із кованої стійки, поставила на стіл і вирішила показати вам її поближче. Яка тут краса. Дивіться, ось тут визирає корінчик в активному рості. Ось тут у неї корінчики в активному рості. Ось тут поміж шматочків кори, бачите, яка краса.
Я так люблю роздивлятися такі орхідеї поближче, плюс ось такі цікаві посадки. Дивіться, як гарно мох тут. Ну, мені здається, він росте, тому що виглядає він просто-просто чудово. Так, де я ще бачила тут корінчики, дивіться, ось тут. Ось такий класний корінчик, він вже доріс до дна, там, де у мене дренажний рівень, де я насипала вниз керамзит. Бачите, і з цього корінчика з'явився новенький корінчик. Ось така просто неймовірна класна посадка. Ось так корінчики ось тут активно розвиваються. Ну і думаю, коли орхідея вже прокинулася, коли в неї пішов активний такий ріст шалений, можливо, через деякий час вона, можливо, навіть випустить новенький цвітонос, і ми зможемо вже нарешті побачити, що це за орхідея і як вона квітне. Все, друзі, поставила орхідею на місце. Ось так виглядає моя кована стійка. Навмисне, друзі, не вимикаю лампи, щоб ви побачили, як тут у мене все розташоване. Звісно, друзі, коли є світло, орхідеї отримують світло від ламп. Але коли хороша сонячна погода, то їм також тут вистачає достатньо світла, тому що це у мене така сонячна кімната. Влітку ця кована стійка стоїть у мене в коридорі біля вікна, а от зараз, в зимовий період, я її переставляю ось сюди на кухню. Також, друзі, помітила, що моя орхідея Motion, яка випустила, пам'ятаєте, мені була спочатку ось такі листочки, і я думала, що це у мене буде діточка, але потім орхідея, здається, передумала і почала формувати цвітонос, і у мене вийшов такий цвітонос із листочками. Він пробудив ось тут сплячу бруньку, зараз вам постараюсь показати. Ось тут, бачите, така жирненька. Хоча дана орхідея також у мене приблизно, ну, трошки більше року. Вона, здається, квітла домашнім цвітінням тільки двічі, але вона завжди квітла на один цвітонос. Вона формувала гарну таку кількість квітів, тому що у неї також квіти за розміром не маленькі. Я вам вставлю також фото чи частинку відео. Дивіться, тут також вона пробудила сплячу бруньку, і у неї завжди цвітонос також спадає ніби каскад. І, повторюсь, квітів у неї немало, але завжди вона квітла у мене тільки на один цвітоносик. А тут, як ви бачите, ще одна пробуджена спляча брунька. Але, знаєте, мені чомусь ця спляча брунька більше схожа до діточки, ніж до цвітоноса, тому що, дивіться, ось тут також Саме на цій сплячій бруньці, де орхідея формує цвітонос, бачите, він такий трошки тонший і витягнутий. А тут ось ця брунька, вона ширша і така кругліша. Ну, одним словом, подивимося, що буде далі. Якщо буде діточка, я буду тільки рада, тому що це також старий сорт. Як я вже сказала, завжди гарно формує свої цвітоноси, великі у неї квіти. І спостерігати за її цвітінням – це одне задоволення. Ну, тут потім стоять декілька орхідей, які не квітучі. Тут моя красунечка альбуфера, яка ще донедавна квітла. Там посередині, друзі, мої фласята, які активно ростуть, але я вам вже покажу їх в наступному відео. А от на сьогодні, друзі, це все. Нарешті я вам показала своїх красунечок, як вони виглядають на даний момент, як дехто з них вже активно розпочав своє цвітіння, як дехто тільки готується до цього цвітіння, а дехто, як ви бачите, з дня на день також вже буде з квітами. Ну, одним словом, з кожним днем на різних локаціях орхідеї розкривають свої бутони, розпочинають своє цвітіння. Звісно, по можливості я вас буду тримати в курсі, показувати вам все найцікавіше. Головне, щоб було світло. Ну, а я вже, друзі, буду з вами прощатися. І, як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, неймовірно красивого та пишного вам від них цвітіння, щоб вони у вас ніколи-ніколи не хворіли. Обов'язково, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Тут ви завжди знайдете багато цікавої та корисної інформації. Ну і до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось та почуємось. До зустрічі!